Всім привіт, ми з України. Трошки випала з інтернету, була трохи зайнята. Був онук цілий тиждень. Тож був включений режим бабусі <laughs> цілодобово. Тож не до інтернету, не до Фейсбуку, аж ні до чого, бо це п'ятнадцять кілограм над, надміру активної дитинки. І сьогодні в нього день народження. Зранку я вже їх привітала, тож можу зайнятися нарешті своїми справами. Нарешті займусь своїм зимовим садочком, який тільки поливався. Поприбираю сьогодні і буду вже з вами, з моїми глядачами, зі своєю спільнотою у всіх, на всіх просторах. <laughs> Тож запрошую вас на прогулянку. За цей час так, не дуже щось змінилось. Всі рослинки на містах. Дивіться, прирости, які на камелії. Ну, вона нереально класна. А ці вже позеленіли. Дивіться, вони вже стали зелені, оцей колір майже зник. Кактуси все більше і більше квітнуть, все більше і більше розкривають свої бутончики, квіточки, надувають бутончики, розкривають свої квіточки. Вони вже такі класні, цікаві. Хтось такий кришталевий на сонечку, хтось просто квітне. В когось квіти неймовірного і насиченого кольору. Зараз я вам покажу ось цей кактус. Дивіться, ви тільки подивіться, який насичений колір квітів. Боже, він бомбезний, треба їх пересадити, дати їм більше горщики. Дивіться, на фоні зелені, який в нього колір. Неймовірно красивий. Десь ще там на лимончиках залишилися плодики, вони дозрівають. Чай з малахитовим листячком. Ну, по рослинам в цілому все добре. Мої молоді щеплення, які я робила Пінк Евріки, ну, нормально. Приростів ще поки нема, бо ще тільки тиждень пройшов, але нема почорніння. З цими також вони зелененькі, тобто почорнінь нема. Вже частіше стали пересихати мої повітряні відводки, тож, можливо, їм треба збільшити горщик. Вже всім цим займусь на цьому тижні. Розсадити треба каву жовту. Ой, зараз я вам покажу, як дозрівають ягідки. Ви тільки подивіться, які вони класнючі, які вони неймовірно класні. Це кава Yellow Bourbon. Як тільки я зніму з неї ягоди і відправлю всім бажаючим, хто забажає, кількість буде обмежена, бо ягід небагато. Здається, що багато, але насправді їх не так вже й багато. Ось подивіться.
Які вони класнючі, і я її обов'язково збільшу горщик. Є сухі листочки, є там бутони, вона швидко пересихає, тож горщик я їй збільшу. Що буду далі робити, <laughs> не знаю, але поки що збільшу їй горщик. І також збільшу горщик варігатній своїй каві, вона також хоче квітнути, є бутони, є молоді прирости, трошки її вирівняю і збільшу їм горщик. І всім цим буду займатися вже на цьому тижні пересадками, перевалками. Когось треба порозсаджувати і вже починати робити щеплення. А трошки похолодшало у нас, ось ананасики вже підросли. Ці треба також дітки повідділяти від ананасів, цей в чорному горщику не колючі, ті е, колючі. Дітки там такі дуже вже масивні, великі, класні. Мева квітне, тож роботи не почати край, роботи нереально багато. Ось вже які ананаси, сонечка їм вдосталь, прямо аж надміру, і почали там підгорати листочки. Ну, то якби для них не страшно. Минулого року тут була сітка, цього року ми ще не натягнули, просто фізично не встигаю з чоловіком все робити. Бо треба і працювати, і родина, і будинок, і рослини, тож просто фізично не встигаємо. Ну, я нічого, думаю, впораємося, справимося. Крестовник Роулі також скоро буде шукати своїх нових власників, нові, нові собі домівочки. Дивіться, який він класний, вже порозростався. Дуже декоративна, класнюча рослинка. А Івасакі регулює. Залишить він дуже небагато. Дивіться, ось він, ці плодики збільшуються, а ось ці відпадають. Вони жовкнуть і відпадають. Ось ще знизу два великих плодика, дві маленькі такі завязі, ну, трошки збільшились на відміну від тих. Тож, все тут своїм чередом, тільки що невеличкий хаос, я все поливала. Так, це гладенький ананасик, в нього вон такий плодик. Все було поливалося, але не доглядалось так, як треба. Листячко нападало, треба все поприбирати і зробити красоту, все, як я люблю, щоб було гарнесенько і красивесенько. І ось вже розквітла орхідейка. Дивіться, яка вона красуня, який неймовірний в неї колір і форма квітів. Вона так дуже красива, я її забрала е, із стіни, де в мене тіланці, пересадила в окремий горщик, так вона звисає. І ось в неї вже її суцвіття, її бутони і квіти. Дивіться, ну, реально красива орхідея, їй тут подобається, над нею звисає тут і мандарин, і апельсинчик фрагола, тож сонце на неї не пече. Ще треба витягнути і пересадити свої тіланці. Як я буду це робити, не знаю. З тіланцями все складно.
Що по погоді? В нас не було е, заморозків, дивіться, які манго. Скільки вже вона зав'язувала. Цікаво, що вони нас, що він наскидає, він в відкритому ґрунті. Мину, поза минулого року на ньому було аж шість плодів. Мухи сюди самі вже залітають давним-давно, ось там і видно літає. Попаде в кадр, не попаде, не знаю. Але ми, поза минулого року на ньому було аж шість плодів. Тож цікаво, скільки буде цього року, тому що йому всього вдосталь. Він росте як хоче, вологи йому вистачає. <clears throat> Ну, тож йому нічого не заважає здати гарний врожай. Ну, будемо спостерігати. З тіланціями також все добренько. Є і біленькі вже додалися до такої рожево-фіолетової, а в біленької білі квіти. Тож вони дуже класи, класно виглядають. Звідси від вибухів є вібрація, випав звідси хамелеон, тож туди я поставила тіланцій. Криптантуси забарвились. Ну, взагалі сонця більше, все стало яскраве, все почало набирати свій колір, сукуленти також, вони такі яскраві стали. Все квітне, пахне, зав'язує, регулює, тобто все своїм чередом. Цю гілку я вже також підв'язала, тут можна ходити. Тож позбираю всі листочки, попідмітаю і буду займатися вже і пересадками, і щепленнями, і всім на світі. І буду також вам показувати. Каламандин варієгатний також новими приростами. Довго він стояв, очухувався, але прирости вже видає. Тут лаймкват він ще не видає, але добре, нормально йому, він не пропав, не став пропадати. Тобто всі рослини, які я пересаджувала, виглядають, почувають себе добре, з ними все добре. Ось дивіться, який лаймик таїті класнючий. Хтось вже видав прирости, хтось не видав. У нас неймовірний вітер на вулиці, сонце. Сонця багато і дуже сильний вітруган. Вітруган такий, що капець. А, я бачила, в деяких регіонах були заморозки, в деяких прям морозець був хороший, який прихватив там рослини. Ось це лаймкват на штамбі, який я пересаджувала в ролику. Треба листя позбирати десь частинка його, частинка з сусідніх дерев. А заморозків у нас не було, було тільки кілька ночей прохладних. Минула ця ніч, ну ця ніч навіть була теплішою, тобто буквально кілька ночей прохолодних. Вдень вчора було також прохолодно, сьогодні вітер і нормально тепло. По градусам дуже тепло. Дощик вчора щось там намагався накрапати, і все. Тож, в кого багато дощу, поділіться дощиком, пошліть його на Запоріжжя, нам дуже треба. Земля така суха, що капець.
Капець, капець, яка суха земля. Скористалися нагодою, що було прохолодно, посадили б доньки ялинки, поки вони відсутні були, зробили їм сюрприз. Їм це сподобалось. Якщо вам цікаво, то скажіть, я зніму ролик, бо то вже не моя територія. Але <laughs> садила, садили ялинки ми. Я, чоловік, свекруха зі свекром мої і малюк. <laughs> Ось так що батьки приїхали і був для них сюрприз. Їздили вони по своїх справах по Україні. Дивіться, яка папая. Тож ми копали, земля сухуча, дощику, то, то хіба дощик, то таке було. Ну, пародія на дощик, сльози, блін, а не дощик. Тут також треба пересадити, вже похилилося дуже так гілки, підв'язати, вирівняти. Всім цим буду займатися на цьому тижні. Там сіракузано, треба ще повітряних відводочок зробити. Що з вкоріняшками, я ще не знаю. Я, чесно, на них не заглядала. Я тільки заходила, там поливала, тож все подивимось. Тут стоять камелії на вкорінення, і одна, бачите, вже як приріст дала. Треба якось поставити підпорки і зробити більший парничок. І взагалі заглянути, що там з корінцями, але це я все вам покажу в окремому ролику. Хто вже дав, бо вже дуже давно стоять, а мені все немає часу. Тут тільки чотири штучки були, були відсаджені. Один, бачите, пропав, не вийшло, хоча я його з корінцями відсаджувала. Чому не почав проростати, не знаю, що йому там завадило. Тож, це все покажу окремим роликом. І дивіться, вже який газончик з бананчиків. Оце банани. Ось вони саме-саме тільки почали проростати. І навіть коли було похолодання, я не закривала вікна, тому що їх закрити – це ціла проблема вже. Треба відсувати рослини і зачиняти вікна. Тож, вся ця прохолода була і в зимовому садочку. І банани почали проростати. Отак само і у вас повинно бути. Подивіться, яка <laughs> галявинка, який малесенький газончик. Тут в мене огірки, три лотка огірків, тут два і там внизу один. Це на трьох, на три сім'ї огірочки. Ну от ночі прохолодні, і вони так трошки потягнулися, треба їх звідти забрати на більше сонечко. Тож по вкоріняшкам я покажу окремо. Все на місці, нічого нікуди не ділося. А араукарія також поруч, і там нормально. Все каміння, яке було поруч, воно просто все в пруду, там ще й палки. Також треба почистити пруд. Мій ставчик, ставочок маленький. Калатейки.
Ну, на, хорошо, алоказії не прижились. Калатеї нормально, над ними нависає манго, оце Sensational і Kensington Pride. Тож сонця пекучого на них нема. Так, коли вже сонечко, то їм так, ну, дуже таки тепленько, але пекучого сонця нема, алоказії не підходять, калатеї норм. Ну, значить, будуть калатеї, камелії, папороть, тіланці. Бачите, яка група, казалось би, неймовірних рослин, не різного такого температурного режиму, але вони всі вживаються. І тіланці, яким взагалі не потрібен ґрунт, потрібно тепло і волога. І камелії, які квітнуть взимку, яким треба прохолода. Ну, папороті тій взагалі все одно. Орхідея, ось о, максилярія, вона з новими приростами, тож скоро буде квітнути і буде неймовірний аромат. І все це може можна поєднати, а над ними манго з плодами. Тобто всі ці рослини, ну а поруч цитруси, а всі ці рослини, вони потребують окремих умов, різного температурного режимчику, але все можна поєднати, якщо е, спробувати. Ну, алоказії не підійшли. Все, ладно, я тепер знаю і з алоказіями зав'язано. А криптантуси, подивіться, взимку вони були просто зелені, а зараз вони такі яскраві і класнючі. Ну, аркабалену ще плодик дозріває, молоді прирости на сонечку. Тут е, більше сонця, тому що е, притінки немає, е, хоч ґрунт в нього вологий, але молодий прирост може трошки поникати. Це не страшно. Він трошки окріпне і буде такий веселенький і бадьоренький. А остальним рослинам нормально все. Камелія там ще доквітає. О, дивіться, як вже підросла ручка Будди. Ось вона, ось вони квіточки. Тут була пліснява минулого разу десь там попадалась, то був не червець, а була пліснява. Але треба контролювати, бо може десь причаїтися один і потім активно розмножитись. Це мейер весь в зав'язях, в квітах. Тож, з рослинками все добре. Ні, ні, жоден плід не був зрізаний, до речі. Поки в нас був малюк, все якби на місцях, нічого не зрізалось, всі плоди на містах, тож будемо зрізати разом. Це також мандарин Кінг, але інший розплідник, інше походження в нього. І, звісно, він не такий великий і не і більш щільний. Ну, ми порівняємо. Він такий ще трошки зеленкуватий, а на кінгі, на моєму цьому велетні, всі плоди на місці. Взагалі, всі плоди, жоден плід не був зрізаний, бо якби було не до, не до плодів.
Всі оці також на місці. Все на місці. Тож порівняємо, зріжемо і порівняємо. Папая ця, оці листочки треба обірвати. Нижні, верхні, я їх обробляла від грибкових захворювань. Тож ці нижні я обірву, а оці верхні будуть гарненько собі рости. Знизу все ще поприбираю. Тут вона також дала перерости, була зламана. Ну, поки, не знаю, це там бутони чи не бутони. Вже б хотілося спробувати свій плід і зрозуміти, варто мені її вирощувати чи не варто. Так, моя лаврушечка, яка в зимовому садочку, також ось дала прирости. І пізніше, як вже оця поросль, яка вона дала з коріння, визріє, то поставлю її також на вкорінення. Наріжу череночків і поставлю на вкорінення. Апельсини дають прирости. Всі ці також на місці. Карамбола дає прирости. І кажу ж вам, нічого не робила, бачите, не розгребла отам зверху нічого, щоб їй було трохи більше сонечка. Але приростів в неї зараз багато. Можливо, вона десь і квіти дасть. Треба там обов'язково залізти і розгребсти. Бо також хочу вже домашні плоди спробувати на карамболі. Ну тут хащі непролазні. Також треба залізти, все попідв'язувати. По-перше, розгрузити вже ці апельсини сафор. А що всі? Сафор тільки. І по літу ще не знаю, чи він дозрів, чи набрав він своєї пігментації. Тож поки що мені розгрузити треба тільки сафор. А там ще один плодик зелений Мерліна. Зробити нарешті повітряні відводки, доробити на сіракузану, бо манго мая тут зовсім мало сонця. І підв'язати оцей лимончик, може просто зрізати йому кілька гіллячок, щоб манго було сонечко і воно також зав'язало плоди. Воно і зверху квітне, і ось квітонос. Тож треба йому дати трохи сонечка, якась павутинка. Треба подивитися уважно на наявність кліща і зробити обробку. Обробляти я, обробляти я буду препаратом карамаїтом. Зараз, якщо не забуду, я вам покажу. Вже відквітли мої кали. Ну, нарешті почав дозрівати цей лимон. Гібрид клементина з лимоном. Я також розгружу, підріжу йому гілки. Кали вже відцвітають. Вже можна винести на вулицю. Ось такі справи. Бачите, <laughs> купу шерсті на сонечку, як видно. Тут була байра.
Це не павутина, <clears throat> ні щось інше, це шерсть від байри. Вона так на сонечко <laughs> виглядає, наче реально там якась павутина. Це все і політо, ще він, плоди ще висять. Пізніше перевірю, як він там себе почуває, як він там виглядає. Там ще є кілька плодів на лунаріо. Також вже можна зрізати, бо вони минулорічні, в такому стані він вполне собі їстівний. А можливо, полежить там поруч з яблуками, пожовкне трошки більше, але і так нормально для нього. Максимально буде в ньому вітамінок. Вже є м'ята свіжа на городі, тож вже можна робити е, чаї, е, лимон, м'ята, меліса, базилік, хто там додає, додає. Я люблю ще з лавандою. Дивіться, вже молоді, які завязі на лимоні. Тут також апельсинчик завязі є. Там це, це в нас хто? Моро повинен бути. І тут ось лунаріо з завязями. Треба трошки їх порозтягувати, попідв'язувати, щоб вони друг другу не заважали. Шункокан також ще е, з плодами. Ось мої помічники. Хто в тіньочку, хто що собі обирає, там сквозняк. Тож, як би вони і на сонечку, але на сквознячку. І бабай, і Зара. Ось все, давайте покачайтесь, попозуйте в камеру. Також треба пересаджувати цю камелію, збільшувати їй горщик. Я замовила з ротангу горщик для гортензії Тіфані з ручками. Треба, мабуть, до замовлення додати ще такий самий горщик з ротангу для цієї камелії, щоб було зручно переставляти за ручки. Горщики з ротангу також дуже класно виглядають. І з ручками воно ще й дуже зручно. Ось цей лунаріо пересаджу в цей горщик. Треба там зробити дренажні отвори. Ось його завязі вже збільшуються, ще там он квітне, щось регулює. Бачите, оце він регулює. Це абсолютно нормальний процес. Все зайве пожовкло і відпало, бо просто дуже багато. І ще робити на ньому повітряну відводку. І він буде пересаджений ось в цей горщик. Ще просто не встигаю. І такі самі, тільки більші горщики я замовила для гортензії з ручками, і треба замовити для камелії. І також повно приростів на рослинках.
На камелійках також багато вже приростиків. Ці, тут тільки Купідо у мене пересаджена, а Мері Вільямс і... Так, Мері Вільямс і, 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 і Валентія оця красуня ще не пересаджувалась. Тож їх також буду пересаджувати, все вам покажу. А ось варігат неролі і мшанка. Мшанку можна трохи видалити, щоб вона йому не заважала, бо її тут якось трохи багатенько. Багатенько, багатенько. Щоб він розрісся і був гарним. Гарним, красивим. Останні квіти на магнолії, вона вже майже відквітла. І вже дивіться, яка зелена. Ну, пройшов там тиждень, який я вам показувала. Ну, здається, тиждень. Може, трошки більше, не пам'ятаю. А, ось, дивіться, вона вже зелена і такі поодинокі квіти, які, бутони, які розкрились. А так вона вже майже відквітла, бо квітла в саму таку спеку, було дуже жарко. І вже вона велике, красиве зелене дерево. Якби воно так, ну, максимально довго було, да? Дало нам можливість насолоджуватись красою квітів максимально довго. Але природа є природа і є наша людська ненаситність. Ненаситність цією красою. Дивіться, ну, класно було. А щеплення, яке я повиносила на вулицю, все так, всі рослини були на вулиці. Отам воно авокадо стоїть, там інжир не прокинувся, підмерз. Тут частина прокинулась, частину треба підрізати, подивитися ще. То все на вулиці. Я нічого нікого не заносила, не ховала. Ось гортензії широколисті, вони вже з бутонами, треба також позачищати. Це наречена втікачка скоро заквітне. Тобто все так поспішає, поспішає. Це фрамбанзін, вона там, ні, це ще не, не бутони, мені здалося, що бутони. Все так поспішає, що воно скоро е, заквітне, відквітне, і півліта ми будемо просто, просто зеленю. Так, мушмула германська також уже з бутонами. Ківі хлопчик, який був, повинен бути ківі Дженні самоплідний, він просто хлопчик з бутонами. І поруч дівчинка ківі, вона також з бутонами. Тобто квітнуть вони одночасно, плоди вона зав'язує хорошо, але вони не ті, що хотілося б. Ну, ще поспостерігаю цього року, що буде.
І азіміна квітне. Ну, кілька днів тільки прохолоди, тож я не знаю, що вона назав'язує. Квітів багато, запилювачів в неї тут багато, допомагає байра активно. Ложить тут свої продукти життєдіяльності, мухи налітають і запилюють. Але що буде по цій спеці потім прохолоді і вітругану, я не знаю. Покажу вам, звісно, що вони нас зав'язують, а дивіться, які в неї красиві квіти незвичайні. Вітругані ще просто неймовірні. Також гортензії вже просто величезні. Так, тут палки від байри. Ці рододендрони мені віддали. Типу виживуть, виживуть, але вони хочуть жити. Вони були висаджені в зиму, тож нормально перезимували і, і хочуть жити. Поруч з гортензіями в цій клумбі будуть ще два рододендрончики. Активно заквітла рожева полуничка у всіх горщиках. Є кілька саджанців на продаж, тож будуть виставлені в групі. Дивіться, які вони класні. А ягідки я вам показувала ціле літо, цілий сезон минулого року. Дракон вже став зелений-призелений. А ота квіточка, яка була, я вам її показувала, на жаль, відпала і нічого не зав'язала. Але сам дракон дуже класно обріз, саме, саме така декоративно. Я від нього забрала велику гортензію, тож йому простору достатньо. І вже розквітла моя гортензія Тіфані. Це моє цвітіння. Я її купувала минулого року. Вона зимувала в зимовому садочку. Вона неймовірно красива і е, ефектна дуже, і дуже мені подобається. І вже це моє цвітіння. Дивіться, яка вона класнюча. І для неї буде новий горщик з ручками. Сьогодні двадцять перше квітня, ось такі справи. Морозів не було, приморозку не було, дощу нема. Поділіться, <laughs> в кого їх надміру. А, ну, така невелика прохолода і, в принципі, тепло. От в футболці абсолютно нормально. Зараз за майже, майже дванадцята година, коли я знімаю цей ролик, абсолютно нормально. Ну, інколи сонечко ховається, хмарки набігають, вітер, але, ну, доволі таки сухо. Тож поділіться дощиком, в кого його багато. <laughs> Всіх обіймаю, цьому, до нових зустрічей.